Самокатик на ремонті. Людина вже сама розбирала. А ще я не вскривав, не дивився, але сказав, що розібрав, тут все всередині у воді було. Він вилив воду, по його словам. Він взагалі не вмикається. Тобто взагалі без ніяких признаків у житті. Буду вскривати, дивитися, що там всередині наробила вода і що там вийшло з ладу. Заміряю акумулятор, на акумуляторі, можна сказати, 0. Надо буде розпаковувати акумулятор, дивитися, що з ним. Ну, зараз перед цим хочу заміряти, що по контролеру, і дати от лабіка питання, подивитися, чи ісправний сам блок керування, чи він далі, тобто стоїть лізти до акумулятора, чи не стоїть. Изначально буду розбиратися в цьому. Так, от лабіка запустився. Все працює, зафіксована скорость. Розібрав акумулятор. Тут така красота, він повністю залитий, все мокре. Розібрав акумулятор. Тут видно, що сюди влага затекла теж, прям всередину. Вместе з грязю з усім. Тут інтересна така штука. Просто, я думаю, що він такий легенький. Ну, есть такое одно ему объяснение, то что все-таки написано, що це 5,2 ампера. Ну, якось так. Перший раз таке бачу. Продовжуємо ремонт цього самоката. Тут умерла БМС-ка. Там контролер він программируемый. Тобто його восстанавливать нема смысла. Та й він і не восстановиться, щоб нормально БМС-ку сюди поставити. І так як клієнт попросив, щоб ще увеличити ёмкость, досіяти сюди акумуляторів, теж просто немає смысла, то що по себестоимости получается дешевше купити новий акумулятор сюди поставити і з більшою ємністю, чим тут було. Акумулятор вже прийшов, зараз будемо ставляти. Потім ще буду промазувати кришечку тут герметиком буду це все. На герметик кришку садити, то що щоб не було такої дальшої ситуації, за що цей самокат попав до мене на ремонт, то що повністю все з колеса залітало під кришку, тут все мокро, пісок, ну, все шикарно видно. Промажу все герметиком, сюди дивлюсь, тут сюди сварка некачественна. Тоже там замажу герметиком, щоб таких ситуацій не було в подальшому у людини.
Обезжирив, набрав пилюку, дивлюсь, тут ще дополнительні отвори. Ну, я їх всіх загерметизую. Так буде краще. Ну, як мінімум, щоб влага виходила, воно, де я дивлюсь, є один отвір. І туди взагалі нічого не попадає. А тут все от колеса. Все заходить сюди. Так. Там я заробив все герметиком. Там, де отвіри, я теж зробив, так сказати, можна сказати, як гермоводи. Все герметиком обробив. Тут з цієї сторони так само. Лишнім не буде. Потім тут проводочок я побачив, мені не понравилось, що трошки маленькі тріщини. Так я теж їх обробив герметиком. Лишнім не буде. Головне, щоб було все надійно. Все, тоді зараз кришку промазую герметиком і скручую. Все. Поставив акумулятор, працює, все крутить. Тут я в цю кришечку промазав герметиком. Все хорошо, все можна отдавать на видачу клієнтам. Ну, такий самокатик.